Друзі, сьогодні особливий день, особлива практика. Роблю її максимально м'яко, ніжно, з любов'ю до себе, тому що сьогодні в мене піст. Я не приймаю їжу взагалі або приймаю тільки легеньку. Останнім часом я роблю такі халявні пости і їм фрукти. Тому я купив вчора 4 банани, одну грушку і декілька мандарин. Да, щось там таке лежить в мене. Скоріше всього, це будуть два прийоми їжі десь о 5 вечора і о 8 вечора. Приблизно так. Тому справи є, хоча й найкращим чином було б відмовитись від всіх матеріальних справ і піти в духовну практику. Саме для цього насправді і існує цей день. Це 11-й день місячного циклу. В цей день так впливають небесні тіла на нашу планету, що відповідь кармічна будь-якої діяльності в цей день збільшиться в десятки разів. Ну, наприклад, якщо ти в цей день конкретно забухаєш, проблеми зі здоров'ям в подальшому будуть збільшуватися набагато сильніше, швидше, ніж до цього. От. Якщо ти займаєшся духовною практикою в цей день, то духовна практика будь-яка в цей день стає ефективнішою, кращий процес очищення у нас відбувається. Якщо ти тримаєш піст, не їсиш їжу, не вмикаєш травлення, поїсиш тільки легку їжу, наприклад, відмовляєшся в цей день палити цигарки, вживати алкоголь, якісь стимулятори, той же чай, каву, то процес очищення теж стає кращим. Навіть якщо відкинути всі ці моменти з небесними тілами, кармою і чисто от по грубо матеріальному, друзі, тримати піст, а раз в 2 тижні розвантажуватися від якоїсь грубої активної діяльності, особливо від грубої їжі. Це дуже великий плюс нам в здоров'я. От, тому тримайте екадаші, є календар. Раз в 2 тижні відбувається цей день, коли ми можемо приділити його самоочищенню, свідомому мисленню. Я дуже рекомендую, друзі, працювати з увагою.
Якимось чином так підлаштовувати цей день, щоб всі великі справи до цього дня були завершені, і ми могли просто дозволити відпустити майже все матеріальне. От. Якщо по-духовному, насправді цей день він є основою духовної практики, от, індуїзму, тому, так як я причетний до цієї традиції, то цей день він має бути, тобто збільшена духовна практика. Ось так. Максимально бути уважним до своїх процесів, спостерігати, що відбувається з розумом, не пускати туди ніяких пристрасних, похотливих думок, тому що шанс, що ці думки перетворяться на дію, збільшується просто в десятки разів. Тому дуже уважним треба бути саме в голові, в мисленні. Насправді цей день от для мене, звісно, да, основа життя людини, яка свідомо пробудилась і бажає, хоче і використовує інтелект в своєму житті. От. І хоче розототожнитись своїм хибним его і набути свідомого розуміння свого істинного его, та людина використовує цей день більше як день для духовної практики. Отак. Також для мене має важливе значення цей день, тому що це відмова від різноманітних стимуляторів, так як я люблю пити чаї, то це єдиний день, о 2 дні в місяць, 2 екадаші, це коли я не п'ю взагалі чай. Да, це таке теж розвантаження, тому що чай це теж якби скопичує токсини в нашому організмі. Яким би він там не був, вже майже, майже бажано благосним продуктом, якщо порівняти його, от, наприклад, з наркотиками, такими як цигарки, алкоголь, то якби чай можна пити все життя, і ти в плані здоров'я будеш, в принципі, нормально, так скажемо. Але якщо дійсно хочеш якогось високого духовного рівня досягти, в якийсь момент це просто буде заважати. Він дійсно в певних дозуваннях невеличких збільшує нашу активність, розум стає активним і зосередитись на якомусь матеріальній діяльності стає, ну, можливо, навіть простіше. От. Але якщо ми маємо на увазі статичну медитацію, зосередження розуму на чомусь вищому, будь-яке дозування чаю буде цьому заважати, тому я чітко даю собі Установочку, що якщо я хочу займатися духовною практикою, бути в статичній медитації, я до цього не п'ю чай. Тому що найближчі 4 години, поки чай буде працювати, практика буде така собі. Іноді я порушую це. Ну, буває так, забігався, так день закрутився, що от тільки в цей момент я можу помедитувати. Іноді більш-менш виходить, але взагалі це шкодить нашій увазі на вищому. А на матеріальному, навпаки, стає якби навіть краще. Поки що, друзі, чай мене захоплює, намагаюсь тримати якесь адекватне дозування, тому поки що він є в моєму житті, друзі, я не рахую, але ще десяточку зроблю. Я думаю, цього вистачить і на цвяхи, друзі, відновились так ноги добре, я прям відчуваю, як в цей день, коли ми зробили з Іллею по 256 повторень. Я десь на 100, 150 чи 120 я прям відчув, що, знаєте, є сили в м'язах, як ніби я можу почати вставати просто однією ногою. Але цього не варто робити, тому що це аскеза, як я говорив в попередньому відео. Розраховуємо на дистанцію і робимо або той мінімум, який ми задали, або трошечки більше цього мінімуму, але не заганяти, щоб на наступний день не вилізли такі наслідки, які можуть вдарити нам по здоров'ю. І ця аскеза почне в якийсь момент йти в мінус. Важливо, щоб вся аскеза всі дні йшли тільки в плюс. Ще 3 на цій ногі, 5 на лівій і йду на цвяхи. Ага, які сьогодні будуть цвяхи, друзі? А які візьму з тої кучки, ті будуть. Ще з кришкою, преміальний варіант. Дорогі дошки. Там ціни вже починаються з цифри 4. Навіть з п'ятірочки можуть починатися, якщо це динамічний тип мідні цвяхи або це американський горіх в основі. Дуже дорогий матеріал. Щось в мене лежить. Мій погляд саме на цих дощечках, які вартістю 5800. Зараз я їх вам покажу. Це американський горіх. Ну вони дуже гарні, ну дивись. Ой-ой-ой. Ух.
Мідні прекрасні цвяхи. Американський горіх в основі, американський горіх в кришечці. Така моделька — це самий дорогий естетичний варіант за рахунок саме дорогого матеріалу. 5800 їх ціна. Зроблю трошечки ширше поставу ніг, щоб було зручно присідати. Поприсідаю 16-кою. Важливий момент, друзі. Стаємо першою ногою, робимо видих, прям максимальний видих. Коли видихнули, ставимо другу ногу і тут вдих. Для чого? Перше. Ну, так скажемо, мотивація. Хочу зробити вдих, ти маєш його зробити на цвяхах. Ставимо собі таку аскетичну установку з самого початку. Це нас налаштовує на неминучий процес, що я точно поставлю другу ногу і практика точно почнеться. А друге, ми видихом розслабляємося, вивільняємо все лишнє з себе і робимо потужний повільний вдих. Це нас налаштовує на те, що ми зараз беремо під управління своє тіло. Да. Бо якщо це будуть якісь ривкові дихання, це буде означати про невпевненість. Я точно впевнений, що я двадцяточку зроблю з шістнадцяткою. Пішли. Дихаємо. Зроблю 25. Іде легко. Зараз після практики я, якщо встигну це зробити, якщо все вийде, змонтую один дуже чудовий ролик. Він має залетіти. Ідейка класна, з цвяхами. А потім на масаж. Ще не знаю, що саме будемо масажувати. Чи верх тіла, чи низ, чи комплекс. Але це буде. Good. Фініш по присіданням. Але я ще трошки постою. Віддихаюсь. Звикну до відчуттів в ступнях. Хвилинки півтори.
Коли ми стоїмо на цвяхах, важливо не робити отак, не напружувати під колінку, не випрямляти ноги, трошечки їх пружинками робимо. Ноги легкі. Один з небагатьох екадаші останніх місяців, коли я по відчуттю не загнався. У мене якась така програма працювала, що от раз в 2 тижні я відмовляюсь від чаю, від їжі. І в цей день він має бути наповнений, духовна практика, медитація, а в мене був прям дохлий, я стабільно півдня спав, відходняки ловив, тому що попередні 14 днів я неправильно розраховував свій ресурс. Так. І просто в цих гонках до цього дня я добігав, знаєте, як добіг до фінішу, впав і лежу. Ось так. А сьогодні я там, знаєте, і прокинувся більш-менш нормально. Не супер там якось рано, 8:30. От, але відчуваю прям виспаний. Добре. Цікаво. Насправді хочеться чай випити, поїсти, але це було попередні 2 тижні, сьогодні день інший. Так, і за рахунок того, що ми не готуємо їсти, не їмо, не приділяємо цьому увагу, у нас звільняється як мінімум 2 години в день. От, і якраз ці 2 години, друзі, важливо використати саме в науку самоусвідомлення. Саме для цього ми звільнюємо цей час, а не для того, щоб залипнути в телефоні. Взагалі рекомендую робити ще в цей день аскезу від соцмереж, або повністю, або там залишати суто робочі моменти, без залипання. День без залипань це дуже важливо. Почни з цього, якщо духовні знання ще поки що не цікаві. Просто зроби раз в 2 тижні розвантаження системи травлення і відключись від залипання в інтернеті. Це вже буде дуже і дуже добре, і це буде допомагати формувати нову звичку. В день Екадаші якраз формування нової звички відбувається самим ефективним чином. У нас в цей день найбільша кількість волі. Боже, 50.
У, о, у, ха, ха, па, ха, па, ха, ра, ура, я, на, марак, хе, ра, ра, у, чи, чама, о, у, о, у, я, ла, ла, у, у, а, у, ичера, у, ла, а, о, хариво, чай, чай, чая, чай. Хариво, у, я, ла, у, я, ла, о, чамата, у, ла, ла, у, ла, ла, чай, ки, чи, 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 у, о, lightweight, о, я, я, о, у, я, ча, ча, ра, ча, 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 ух, ухая, чи, ча, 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 у, ра, ра, а, я, шарапата, унчи, ма, ча, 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 хия, хия, ху, ху, уй, хуй, уй, хуй, хуй, а, ча, у, у, ра, та, та, ра, мана, а, па, па, ча, ча, у, а, а, та.